Що деякі люди кажуть, та не потрібно детокс робити, я все там гарно харчуюсь, нічого в мене шкідливого нема, для чого мені той детокс? Що це так повидумували, якби люди, да? Там з якоюсь певною ціллю. Так от дивіться, що потрібно виводити із організму. Причому це те, що нам виводити кожен день потрібно. До цих елементів, які потребують виведення, належать ті, які надходять до організму зовні, і ті, що у нас утворюються в організмі. Так от, що надходить до організму у нас зовні? Це ліки чи хімічні сполуки в продуктах. Я думаю, всі згодні, що у нас в продуктах дуже багато хімічних сполук. Ну, наприклад, люба перероблена їжа, да, любі газовані напітки, ну, молочні продукти, які мають довгий термін зберігання магазини, да, оці всі такі намазки сирні, да, ну, люба ковбаса, да, дивіться, там написано нітрати, нітрити, да, там пишеться той процент, що начебто і допустимий, і що то може вживатися в їжу, але ж це кожен день ці хімічні сполуки, да? Ну, хто їсть таку їжу, а навіть ті, хто не їсть, то ми, ну, в любій їжі, в тій самій воді бутилірованій є антибіотик, да? Нам потрібно їх виводити чи не потрібно? Я думаю, всі погодяться, що потрібно. Далі що? Забруднене повітря. Ми ж дихаємо цим повітрям, і воно поступає до нас. І не просто, то, понятно, воно у нас поступає через легені, але ж ми коли їмо, ми це і говоримо, це повітря на вулиці, ми його частково воно до нас попадає, в тому числі в шлунково-кишковий тракт. Далі, що потрібно виводити? Алкоголь, кофеїн, пестициди, вихлопні гази, неякісні продукти, які до нас можуть попадати. І те, що треба виводити, це продукти, які містять дуже багато насичених жирів. Ну, не продукти, а вже самі насичені жири. Також, так як я сказала, потрібно виводити що? Те, що виробляється всередині у нас, це гормони, надлишки гормонів, да, ну, ретиноїди, жирні кислоти. Ну, гормони, наприклад, стрес, кортизола виробилось більше, ніж треба, ніж організм використав зараз, і ці надлишки потрібно виводити. Значить, система детокса, ну, теж потрібно розуміти, вона включає дві стадії. Ви зараз зрозумієте, для чого це розуміти. Дуже просто скажу. Ну, важливо розуміти, тому що теж буде зрозуміло, як ми маємо харчуватися. Дивіться, перша стадія – це що? Це знешкодження, собственно, токсина і перетворення його у ту форму, зручну для виведення з організму. І друга фаза детокса – це вже, власне, виведення токсинів організму через нирки, печінку, шлунок, кишечник, легені, потові залози і сальні залози.
Ну, тут уже з цими фазами і самим детоксом, що там таке детокс, я думаю, вже якби всі зрозуміли, хто ще не до кінця розумів. Тепер що хочу сказати, на жаль, існують речовини, які навантажують ці фази детокса і пригнічують їх. Так от, навантажують першу фазу, тобто та, що відповідає, да, тільки що розказала, це такі речовини, фенобарбітал. От в чистому вигляді фенобарбітал, начебто він уже зараз і мало призначається, але да, там певної категорії там, хворих, скажімо. Але, дивіться, такі препарати дуже широкозвісні, як корвалол і корвалдін. І там цього фенобарбітала повно. Там фенобарбітал, на хвилиночку, да, в одному мілілітрі це 26 крапель. Тобто це середня доза, яку людина обично собі там капає. Да? І там цього фенобарбітала 18 міліграм. 18 міліграм. І от я, бачите, і дуже часто люди кажуть, там жаліються на безсоння, і коли їм радиш, там, наприклад, ну, магній, да, кажуть, та на що я там собі набулькав корвалола, випив і сплю, да? А людина не замислюється, що це накопичується в неї, да, якщо там, ну, накопичується, тому що це навантажує першу фазу детоксу, вона вже не буде проходити так, як потрібно. Крім фенобарбітала, це стероїди, це сульфаніламіди, це нікотин і алкоголь. Далі, отакі продукти харчування. Оці продукти харчування, вони дуже корисні, але вони навантажують, тобто детокс буде робити з навантаженням, да, і він має те, що там не потрібно, виводити. Це така капуста, як брокколі і брюссельська капуста, також м'ясо приготоване на вугіллі. Далі, високобілкова дієта. Ну, тут теж потрібно розуміти, що білок нам потрібен, ну, стільки, скільки потрібно, не більше дози. Далі, такі екологічні токсини. Це вихлопні гази, пари фарб, діоксиди і пестициди. І от тут теж такий от свіжий приклад, да, хто робить ремонти, і те ці пари, і, в общем, від фарб, і від всього, що робить ремонт. Да? А тоді людина кашляє, кашляє, місяць кашляє, два кашляє, да, поки цей ремонт, і це дуже от так от часто. Тепер далі є речовини, які оцей продукт я назвала, які навантажують, а є, що конкретно знижують ці речовини, цю фазу детокса. Це левоміцетин, це антигістамінні препарати, ну, тобто проти алергії. Тоже народ сплошь и рядом, да, треба, не треба, п'є це препарати. І блокатори секреції шлункового сока. Ну, це такі препарати, як типу омепразола, що люди приймають, які мають гастрит, чи підвищену кислотність, чи язву. І такі продукти, як грейпфрукт і куркумін. Далі, дисбіоз кишечника теж пригнічує фазу детоксикації. От, будь ласка, в кого є дисбактеріоз, да, як кажуть, або дисбіоз, уже фаза детоксикації вже знижена. Тепер друга фаза детокса, власне, вже те, що виводить, да, те, що переробилось. Так от, що знижує? Да, це нестероїдні противозапальні, тобто ці усі німесіли, німесуліди, диклофенаки, і сюди ж відноситься і аспірин, теж знижує другу фазу детокса. Також знижує другу фазу детокса це Стани дефіциту. І що саме більше знижує фазу детоксу? Це дефіцит цинка, селена, глютатіона, вітаміна С, фолієвої кислоти і низькобілкова дієта. Ну і так виходить, якщо перша фаза перевантажуюча, а друга фаза не активована, результатом що буде? Результатом буде окислювальний стрес, що сприяє ще більшій кількості токсинів в організмі. Ну і взагалі окислювальний стрес сприяє виникненню різних хвороб. Ну, а тепер уже, коли ми поговорили і вже зрозуміли, да, що навантажує, що мішає, то тепер уже треба що розуміти? Як ми можемо повпливати, да, щоб покращити першу фазу детоксикації і другу фазу детокса. Так от, на першу фазу детоксикації вона передбачає активацію саме печінкового детоксу, тобто підсилення виділення жовчі і покращення структури жовчі. Ну і, власне, багатьом у нас тут, хто, я знаю, в інтенсиві, ну, принаймні, тим, кому я радила пройти цю програму детокса, то практично я з перших днів радила приймати ріп'як. Для чого? Для того, щоб було жовчовідділення краще. І покращення структури жовчі, це у нас є такий шикарний продукт, як лецитин. Також допомагає цій першій фазі, це додаткове призначення вітамінів і амінокислот, які будуть покращувати знешкодження оцих токсинів, які буде переробляти печінка. А другу фазу детоксу, як ми можемо покращити, це привести в норму мікробіом кишечника. Ну, теж тут є черговість. Так, спершу знешкоджуються зайві бактерії, патогенні, умовно-патогенні приводяться до тої кількості, що потрібно, а потім заселяється нова здорова мікрофлора і згодом вирощуються нові корисні бактерії. Що можна їсти, що можна приймати під час детоксу, а що не бажано. Ну, перше, що хочу сказати, це при харчуванні правило здорової тарілки. Да? Я думаю, багато знаю, але нагадаю. Отак, що якби отак тарілку, бачите в мене, да? Якщо ми умовно ділимо пополам, то половина цієї тарілки це мають бути овочі. Овочі, сюди ж зелень і сюди ж ягоди. А другу половину тарілки, як то розділили, да, другу ми ділимо ще раз пополам, і у нас дві четвертинки, верхня і нижня. Туди до овочів зелень ще відноситься. Так, четвертинка одна – це білкові продукти, тобто це м'ясо, риба, це яйця, це молочні продукти. І четвертинка та, що знизу, то це цельнозернові продукти. Тобто хліб цельнозерновий, висівковий – це каші, Бобові, от сюди також відносяться. Так, тепер, яка ще має бути їжа? Значить, да, їсти краще 3 рази в день, але хто має гастрит або язву чи підвищену кислотність і зараз загострення, то тоді такі люди часто погано переносять такі вже проміжки, да? Тоді потрібно робити перекуси. Далі, на період детоксу, ну і в принципі теж якби це завжди добре, бажано мати перерву між вечерею і сніданком не менше, ніж 13 годин. Тепер, їжа має бути яка? І харчування, да? Збалансоване, різноманітне, яке буде направлене на що? Щоб воно живило мікрофлору кишечника, тобто це мають бути серед, крім свіжих овочів, бажано квашені овочі, ну, багато клітковини за счет овочів і зелені, і ягод. Далі, ця їжа має бути зменшувати запалення, бажано, щоб таке було. Це та їжа, що містить омегу-3, це ягоди, це какао, це кава, це зелений чай, оливкова олія, горіхи, насіння льону, ну, та сама зелень. Тепер, дуже важливо, так як там, пам'ятаєте, казала, да, що зменшує фазу другу детоксу, що мішає, це недостатня кількість білка. Тобто треба дивитися, щоб була суточна норма білка 1 грам на кілограм ваги, і дуже важливо собі прораховувати, да, щоб ви в день з'їдали. Ну, зараз деякі люди тримають піст, тому треба звернути увагу, да, звідки ви получаєте білок. В принципі, в інтернеті можна знайти по різним продуктам. Ви знаєте, що ви снідаєте, обідаєте, вечеряєте, повинні подивитися, скільки грам там є білка, щоб ви хоча б приблизно собі могли порахувати. Да? Ну, якщо людина 60 кілограм, значить 60 грам білка. Ну, наприклад, 2 яйця – це 12 грам. Хто відчуває, що він не добирає білок, да? Тобто у нас є білкові коктейлі. Ну, в Україні зараз, на жаль, немає, але можна заказати з Польщі, це зараз не є проблема, є в тому числі веганський коктейль у нас Smart Meal. Чудовий продукт. Можна амінокислоти брати. Так, по білку зрозуміло. Далі, основним джерелом жирів зараз, ну, під час детоксу, має бути жирна морська риба та нерафінована олія, ну, олівкову краще брати, да, льняну олію, там ще є корисні олії. Далі що? Якщо, от я казала, що овочі у нас половина тарілки, овочі і зелень, да, і вони мають бути на цій тарілці, оця тарілка, то що я сказала, це ж не на день, а це на 3 рази. 3 рази їсте, і отака от має бути структура, так як я сказала. Але якщо це говорити про 3 рази, то на сніданок і на обід це свіжі овочі. От, а на вечір краще брати тушковані, запечені. Чому? Тому що у нас вночі і вечором вже починає знижуватися ферментна активність, і вони будуть просто свіжі овочі, будуть гірше перетравлюватись. Да? Потрібно давати вночі, щоб організм відпочив. Тому краще так ці овочі розподіляти. Ну, а в кого хто, якщо хтось зайшов до нас з проблемами шлунково-кишкового тракту, можете порадитись з людиною, яка вас запросила, як вам краще ці овочі розподілити. Да? Ну, можна, якщо, я ж кажу, погано переносити, поки не привели в порядок шлунково-кишковий тракт, можна тушені овочі якби і 3 рази в день. Ну, але потрібно і включати. Так. Ну, да, фруктів. Фруктів 2 порції на день краще. От, і мають бути горіхи, насіння. Від чого потрібно відмовитись під час програми, да, чого уникати? Ну, зрозуміло, це алкоголь, це оброблені продукти. Варто обмежити споживання червоного м'яса, краще його зараз виключити, краще, щоб це було біле м'ясо. Ну, тому я там казала, що те м'ясо навантажує, що там зроблено на вугіллі, ну, це звісно, да, тобто воно має бути навіть біле, не жарене, не на грілі, а воно має бути тушене або запечене. От, ну, тих продуктів, там, де багато насичених тваринних жирів, ну і, звісно, трансжирів. А трансжири – це що? Це цукерки, це вся випічка магазинна, да? Це ті цукерки, особливо там, де помадка, це шоколад, там, де малий процент, да? Тому що якщо шоколад – це корисний продукт, да, там багато поліфенолів, але шоколад має бути від вище, ніж 80%. Ну і шоколад має бути без начинки, тому що начинки, ці всі помадки в цукерках і в шоколаді, це все, на жаль, трансжир. От. Ну і, звісно, всякі там чіпси, рафінована їжа, ну, собственно, все. Оце в основному, що потрібно забрати. Яка безпечна доза алкоголя? Безпечної дози алкоголя нема, на жаль, да? Тому що алкоголь, от, як це спирт-ректифікат, да, який використовується в таких міцних напоях, це взагалі не харчовий продукт, тільки спирт-дистилят взагалі-то відноситься до харчових продуктів. Но дистилят, спирт, що у нас дистилят зроблено, це коньяк, віскі і ром. А отак як горілка, наприклад, да, і там, де є от лікери, де з горілкою, то там цей спирт-ректифікат. То, на жаль, тут практично, ну, пишуть, звісно, що безпечна доза, там така, то це всі знають. Вважається, що така доза, яка не нанесе організму шкоду, то це бокал вина, ну, вино, якщо має бути, то Таке вино саме, скажімо, не шкідливе, це сухе вино. Сухе вино, там, де не додається ніякі цукри. Ну і от на період, опять же, цього детоксу, то якщо вже прийдеться, ми ж якби всі живі люди, ми не роботи якісь, да, в когось буде день народження, хтось десь піде, то якщо вибирати із алкоголю, то це має бути сухе вино. Чому? Там не буде цукру. Тому що цукор, він, в принципі, ніде не знайшла я, що він навантажує той детокс, але на програмі, ну, то проходить ще очищення плюс, да, не просто детокс, а очищення від якихось там інвазій, да, то це те, що буде кормити цукор.
Більше подобаються молочні. А зараз проти молочних йде ціла кампанія, що вони не корисні чи...
Зрозуміла твоє питання, не дуже подобається м'ясні продукти, там не їдяться, ну, інколи людині не дуже подобається, тому що вона їх там погано переносить, це одне питання, да, і можна якби розпитати людину, чому там, чи важкість, чи що, і якби це можна налагодити, це одне. Ну, хтось менше любить, хтось молочний, хтось м'ясний. Проти молочної кампанії взагалі не оправдана ця, абсолютно ця кампанія. Молочні продукти корисні, да? От, їх потрібно вживати, саме корисні кисломолочні, всякі ці сири, ну, мається на увазі, ну, сир не сир твердий, да, а сири творог на російській мові, да, такі кисломолочні продукти всі корисні, але, звісно, треба вибирати, якщо ми купляємо в супермаркеті, дивитися, щоб там не було великого терміну зберігання, тому що щоб там не було антибіотиків, якихось консервантів.
Мгм. Мгм. Мгм.
Да.
Мгм.
Ці всі продукти корисні, вважаються тільки що чоловікам, да, от, як це, якщо чоловік уже старший, ніж 3 рочки, да, то йому вже якби молоко, цельне молоко мається на увазі, не потрібно, тому що там є, попадають якісь гормони.
Мгм.
Да?
Мгм.
От. А всі кисломолочні продукти дуже корисні. Тверді сири теж можна, там багато насиченого жиру, але невеличку кількість цього твердого, це особливо витримані сири, це корисні сири, тому що вони, це ферментований продукт.
Мгм. Мгм.
Так що все, головне набрати норму білка. Не хочеться м'яса, ну, у нас є риба, у нас є молочне, у нас є яйця, чудовий продукт.
Мгм. Дякую.
Скажіть, будь ласка, я ще дуже хотіла задати це питання, чи є, можливо, якийсь такий конструктор, ну, щоб можна було на нього орієнтуватися, що краще їсти під час детоксу? На завтрак, на обід, на вечерю? Це перше запитання. І друге запитання ще цікавить, які БАДи також пріоритетно пити в цей період, ну, так само зранку, ввечері.
От ви снідаєте, да? Понятно, тут треба подумати наперед уже з вечора, що ви будете снідати. У вас повинні бути овочі і зелень. Сюди можна ягоди покласти. Ну, ягоди з морозилки в кого є, от, будь ласка, ягоди, і ті, що були ягоди в морозилці, вони так само по вітамінам, практично навіть є дослідження, що там вітамінів в замороженому, можливо, то що концентрація чуть менше там води, да, що там вітамінів Абсолютно не менше, навіть деякі пишуть більше, да, ніж. Значить, овочі сюди поклали, квашену капусту сюди поклали, потерли туди гарбуз, наприклад. Тут я кажу те, що в нас є в Україні, да? Потерли туди буряк, от у вас там кілька овочів. Взяли там, де цельнозернові, значить, це половина тарілки, да? Зелень, якщо там купили салат, у вас є, да? Сюди зелень, капусту, чи квашену, чи таку капусту, ягоди. Оце половина тарілки. Далі дві четвертинки у нас. Якусь кашу сюди поклали, гречневу чи овсяну кашу, і ще четвертинка у нас це білок. Два яйця, от у вас ідеальний сніданок. Два яйця, трохи каші. Сніданок має бути, ну, саме такий різноманітний, тому що ми ніколи не знаємо, ну, може хтось і знає, да, можливо, нам не прийдеться так пообідати вже якби конкретно. Якщо ви з вечора собі цей сніданок уже отак приготували, ну, от яйця ідеальний сніданок, дуже корисно, там є холін, це, в принципі, хто хоче бути здоровим, їжте яйця. От такі, да. Далі обід, ви теж маєте собі продумати, да, що ви там будете обідати. Вживаєте перше блюдо дуже добре, да, там борщ, суп, не знаю. Ну, борщ, суп, там білка мало буде, да, це буде тут і клітковина, і овочі тушені, да, тут понятно. А далі це має бути кусочок рибки, наприклад, да, легкий продукт. Виберіть собі рибу запечену, тушковану. Овочі поклали, от ваш. І вечір це має бути, також має бути білок. Ну, вечором білок має бути якийсь легкий білок. Якщо ви там зранку їли на яйця щось інше, це теж може бути яйцо. Якщо зранку з'їли яйцо, то вже не потрібно. Це може бути, наприклад, це може бути, у нас же є рослинні білки, їх також потрібно включати. Там дуже багато клітковини. Що це може бути? Це може бути фасоля, це може бути, от мені особисто дуже подобається таке блюдо, як хумус із нута. Турецький горох називають його, да? Ну і таке блюдо хумус. Чудове і на сніданок, і на вечерю, і причому його можна робити, ну, якби основу під щось. Ну, от я вам розказала, собственно, конструктор. Да, ну і по поводу БАД. Дивіться, я казала про фази детокса і що покращують. Да? Покращують оце, особливо цю першу фазу, яка в нас що робить? Переробляє, да, до тих форм, щоб знешкодити і довести до такого розміру, щоб це все легко повиводилось. Так оце покращує цю першу фазу, це ті продукти, які покращують жовчі виділення. От наш продукт такий ріп'ях, бердок по-другому у нас називається. Чудовий продукт, добавте туди лецитин. І буде у вас перша фаза йти як по часам. Ну і опять же, так як от якщо є, ви ж заповнювали аналітичний тест, я думаю, да, своїм куратором, хто вас запрошує, якщо є признаки того, що їжа не перетравлюється так, як потрібно, можливо, там є дисбіоз, значить треба взяти або оліву, або подарко.
Оце цель для чого? Да? Щоб зменшити популяцію, ну, патогенні забрати, условно патогенним привести до тої норми. А тоді вже там в кінці детоксу вже брати біфідофлору. Якщо є якісь дефіцитні стани, опять же, можна додати вітаміни зразу. Ту саму защитну формулу чому? Тому що там є цинк і селен. А у нас детокс буде страдати, якщо у нас дефіцит того самого цинка і селена, і дефіцит вітаміна С. От вам і відповідь на питання, які БАДи додати. Все, що не додати, все буде тільки вам в плюс. Ну, з такого, що корисного. Ну, ідеально, не забувайте, що сьогодні Борис Олександрович, у нас була тема, не сьогодні, вчора, про воду, да? Ідеально в ту воду зараз додати хлорофіл. Теж буде, отак, як да, ми ж переробились, має виводитись, да, там, через кишечник, да? Ну, що через кишечник, щось там видихаємо, щось через нирки, той самий хлорофіл допоможе це все краще вивести з кишківника.
Дуже дякую.
Да, будь ласка.
От ви казали, брокколі, грейпфрут, куркума, вони погіршують детокс?
Є продукти, ви то зрозуміли все правильно, оці перші продукти, да, от є продукти, отам, що знижують конкретно, а ці навантажують, да, навантажують.
Угу.
Тобто оці сульфорафани, які дуже корисні, треба і включати цю капусту любу. Але ви потрібно, просто це все у нас має бути в міру.
Так.
Той самий куркумін, да. А от грейпфрукт, він уже якраз не навантажує, як капуста навантажує, вона просто навантажує. А грейпфрукт, він конкретно знижує, тому грейпфрукт треба забрати на час детоксу.
Угу.